Міс Рим тисяча дев'ятсот сорок шість та її подруга з України. Читає авторка Валентина Виноградова. Піднімаюся з підземних лабіринтів метро на світ Божий. Поспішаю. Сьогодні дуже приємна і довгоочікувана зустріч. Я на залізничному вокзалі Риму Терміні. Скоро побачу Луїзу. Ми познайомилися, коли я працювала тележурналісткою у Полтаві і час від часу робила репортажі про наших митців у художньому салоні народних майстрів, де вона була гостинною хазяйкою. Вона мене закохала в себе харизмою, хронічним оптимізмом і щедрою на добро душею. Ця історія трапилася в дві тисячі дев'ятому році. Римська колежанка повідомила мені про дуже гарну роботу, яку має залишити, бо виходить заміж. Попросила знайти хорошу людину з рекомендацією. Я згадала про Луїзу. Вона кілька років теж працювала в Італії разом з чоловіком-лікарем, а потім він захворів і вони повернулися додому. Вже рік, як подруга стала вдовою, живе у Полтаві, дуже сумує за Олександром, з яким прожила разом сорок років. Треба витягати подругу з депресії. Зателефонувала. Вона з радістю погодилася приїхати. Зустрічаємося в серці Італії. А що тут дивного? Адже всі дороги ведуть до Риму. Схвильовано озираюся, шукаючи знайоме обличчя, а повз мене проходить цілий світ з валізами та наплічниками. Аж ось і вона, Луїза, біжить до мене і світиться вся. Італійці називають таких жінок Донна Соларе, жінка сонце. Хапаю в обійми моє полтавське сонце. Цілуємося, обіймаємося, плачемо і сміємося. Ми знову разом. Поїхали за місто до мене додому, де увесь вечір і півночі втамовували жагу спілкування, згадували спільних знайомих, рідне місто, пом'янули Олександра. Через два дні подруга розпочала роботу. Ми розлучилися, але ненадовго. Домовилися бачитися в Луїзині вихідні.
Одного суботнього вечора я почула в мобілці радісний голос. «Приїзди до мене в неділю, Валюшко, я тебе познайомлю з непересічною особистістю». Справа в тому, що харизматична Луїза, наче магніт, притягувала до себе цікавих людей. В Полтаві завжди була в оточенні художників, письменників, поетів, журналістів. Та й сама була творчою людиною. Хто ж потрапив в її магнітне поле у Римі? Будинок, де працювала подруга, знаходився в одному з престижних кварталів Риму Паріолі. На старовинному ліфті зі скрипучими подвійними дверцятами я піднялася на третій поверх. І ось мене вже зустрічає усміхнена подруга. А поряд в інвалідному візку сидить привітна сеньора, яка назвалася Адою Гаргано. Це жінка, яку вона доглядає, то вона і є непересічна особистість. Можливо. Бачу, що ця сіньора живе в оточенні старовинних меблів, картин у вишуканих позолочених рамках, скульптур. Відразу видно, що це квартира митців або колекціонерів витворів мистецтва. З перших хвилин спілкування я відчула, що між двома жінками, римлянкою та полтавкою, народився так званий філінг. Вони розуміли одна одну з півслова. Не встигла сеньора промовити, що бажає згадати минуле, як Луїза вже тримала в руках її родинний архів, який зберігався у вишуканій дерев'яній скриньці. Сеньора почала розкладати на столі пасьянс свого життя з чорно-білих та кольорових світлин. З першої світлини на мене дивилася дуже вродлива дівчина. «Сеньоро Адо, ви, мабуть, в кіно знімалися чи примою театру були?» Вона усміхнулася. «Кличте мене просто Ада. В театральних виставах я участі не брала, хоч мені пощастило побувати на сцені і навіть корону принцеси приміряти. На конкурсі краси тисяча дев'ятсот сорок шостого року я здобула титул «Міс Рим».
Так ви міс краси тисяча дев'ятсот сорок шостого року? Захоплено вигукнула я. А Луїза змовницьки прошепотіла. Тепер ти зрозуміла, чому я покликала сюди саме тебе, журналістку. Як тобі сюрприз? Ада продовжила, звертаючись до мене. А в цьому ж тисяча дев'ятсот сорок шостому році народилася Луїза. Уявіть собі збіг обставин. Ми майже щодня знаходимо спільне в наших уподобаннях і долях. За цей час Луїза стала моїми ногами, руками, очима. Вона підтримує і звеселяє мене, а я підбадьорюю її, бо розумію, що означає втратити коханого чоловіка. Дуже вдячна долі, що маю поруч таку добру, лагідну і відповідальну жінку, яку називаю подругою. Луїза обійняла Аду і сказала їй тихо: «Це я повинна дякувати долі, що зустрілася з вами. Йшла сюди працювати баданте, доглядальницею, а знайшла рідну душу». Я замилувалася ними, скільки ніжності було в словах і в поглядах цих жінок. На очі потрапила ще одна світлина з конкурсу. Перемога в тому престижному конкурсі відкрила вам двері в світ кіно і телебачення. Чи скористалися ви цим шансом? Запитала я. Я була простою дівчиною, далекою від амбіцій, відповіла Ада. Народилася на Сицилії, в Палермо, у бідній родині. Ми переїхали до Риму, коли мені було шість років. Моя сестра, красуня, мала чудовий голос, стала оперною співачкою. А мене перемога в конкурсі окрилила. Пропонували стати моделлю і актрисою, але обличчям можна заробляти гроші, поки ти юна, а потім... Тож я вирішила обрати більш серйозну професію. Пішла навчатися до Римського інституту мистецтв, де за шість років опанувала професію реставратора творів античності. Нелегка ця професія, не всім вистачило терпіння її опанувати. Було нас у групі двадцять п'ять, а отримало диплом лише п'ять.
А мій диплом був ще й з відзнакою. Захоплююся вами, пані Адо, продовжила я. Рим – це музей під відкритим небом. Тут зберігаються дивовижні витвори мистецтва. Тож уявляю, що з пошуками роботи у вас проблем не було. Саме так. Я спеціалізувалася на реставрації фресок. Спершу лікувала стіни, обробляла їх спеціальними розчинами, а вже потім рятувала настінні розписи. Уявіть собі, дівчата, я годинами стояла на залізних лісах з пензлем у руці на висоті одинадцять метрів. З маленьких фрагментів, що залишилися на стіні, треба було відновити увесь малюнок. Це дуже відповідальна робота, яка потребує терпіння, майстерності і досвіду. Ада продовжила. В Італії чимало храмів, яким понад тисячу років, де фрески почорніли і покрилися цвіллю, а стіни та стеля частково чи повністю облущилися. Щоб відтворити їх красу, треба використовувати лише натуральні фарби. Та для мене це було викликом. Чим складніша реставрація, тим цікавіше було працювати. Чи є у вас улюблена церква, якій ви віддали найбільше часу і натхнення? Так, це церква Сант-Антоніо Абате в провінції Вітербо. Реставрації цього храму я присвятила чотири роки життя. А всього я працювала близько п'ятдесяти років, виконала чимало цікавих і важливих проєктів для вічного міста. Мене знали і поважали священники, кардинали, а з папою Іоанном Павлом Другим ми були добрими друзями. Ось світлина, де ми разом. Папа особисто приходив до тих храмів, де ми працювали, щоб спостерігати, як ми даруємо нове життя фрескам. Мені траплялося реставрувати і картини, зокрема в музеї Галерея Боргезе, виконувати замовлення принцеси Анджелотті та багатьох приватних колекціонерів. Ада взяла в руки світлину, де вона була зображена з чоловіком. «Мій дорогий Антоніо», промовила з ностальгією. Ми були колегами і однодумцями. Він викладав у інституті, де я навчалася. Ми одружилися, працювали разом і прожили тридцять років. І ось вже майже тридцять років, як я вдова.
Дітей нам Бог не дав. Антоніо був моїм найкращим другом, порадником і помічником. На жаль, нам не пощастило зустріти разом старість і померти в один день. В розмову втрутилася Луїза. Адо, ми ж домовилися. Говорити про смерть заборонено. Ми з вами ще молодухи хоч куди. Нехай твої слова, Луїзочко, почує наш сеньоре. Дякую за оптимізм і ласку. Ти єдина моя відрада. Це Бог послав тебе, щоб скрасити мою самотність. Я всім знайомим телефоную і раджу брати на роботу тільки жінок з України, бо у вас щира душа і золоте серце. Звертаючись до мене, вона продовжила. Ваша подруга мені й музику вмикає, і пісні співає, готує смачні страви, а пече як. Ой, вчасно ви, Адо, про печиво нагадали. Луїза запросила нас до просторої вітальні, де ми продовжили спілкування за горнятком кави та італійським пляциком кростата. Вітальня нагадувала музей. Я нарахувала тут понад три десятки картин, великих і мініатюрних. Деяким з них, сказала Ада, триста-чотириста років. Я бачила, як горіли очі сеньори Гаргано, як їй подобалося бути екскурсоводом у своєму домашньому музеї. Вона із захопленням розповідала нам про історію кожного раритету. Це була неділя, вихідний день Луїзи, тож незабаром прийшла племінниця сеньори Ади, і ми пішли прогулятися. На прощання я ніжно обійняла цю тендітну вісімдесятип'ятирічну жінку, яка все життя опікувалася відродженням краси, служила людям і мистецтву. Ми з Луїзою пішли на віллу Боргезе, розкішний парк у центрі Риму. Тішилися сонечком, співом птахів, спілкувалися, їли морозиво, сидячи біля невеличкого озера, де люди каталися на човнах. Подруга зізналася, що в Римі вона, як і наш земляк Микола Гоголь, знайшла свою батьківщину душі. Неймовірна краса довкілля, антична історія, архітектура, сонце, повітря, дерева, квіти – усе це дарує наснагу і відганяє сумні думки. Ще й з роботою пощастило, опікується такою цікавою людиною.
Через деякий час в газеті «Вечірня Полтава» вийшла моя стаття «Римлянка Ада Гаргано і полтавка Луїза Тимошенко. Дві долі, що переплелися в Римі». Мені передали газети до Риму, і я подарувала два примірники Луїзі і Аді. Подруга розповіла мені зворушливий епізод. Текст був на незрозумілій для італійки мові, але вона милувалася газетою, пригортала її до серця, відчувала миттєвість тріумфу, майже як колись на римському подіумі конкурсу краси. Очі Ади світилися щастям. Вона раділа, що про неї тепер знають і в далекій Україні. Одного дня, несподівано, племінники сеньори прийшли і розрахували мою подругу, пояснивши, що відправляють тіточку до спеціальної клініки. Луїза все зрозуміла. Єдині родичі вже давно зазіхали на Адине житло і колекцію. Прощаючись з Адою назавжди, Луїза ледве стримувала сльози, знаючи, що обіймає любу римлянку востаннє. На прощання Ада хотіла подарувати подрузі кілька своїх прикрас. Під'їхала візочком до комоду, відкрила шухляду і з подивом виявила, що скринька була порожньою. Так ось чому племінниця щонеділі відвідувала її, коли вона відпочивала в ліжку, а Луїза була вихідна. Ада гірко зітхнула, в очах заблищали сльози, та вона відразу ж взяла себе в руки і сказала: «Матеріалісти не викликають в мене огиди, мені їх просто жалко. Вони не розуміють, що туди нічого не забереш, і дороги в рай за вкрадені речі не купиш. Я знаю, що скоро піду в засвіти, але піду з чистою душею. Я не зробила зла людям, я прожила щасливе життя, мала цікаву роботу, коханого чоловіка, а відреставровані мною фрески в храмах і картини у виставкових залах даруватимуть радість людям ще не одне століття. Я залишила на землі свій слід.
Красуня Риму тисяча дев'ятсот сорок шостого року пішла у вічність пізньої осені дві тисячі десятого. Чому я згадала цю історію зараз, у дві тисячі двадцять четвертому? А тому, що натрапила на старий записник і знайшла там візитівку. Реставраторка античності сеньора Ада Гаргано. В цьому році їй мало б виповнитися сто років. Пишаюся, що нам з Луїзою пощастило познайомитися з цією неймовірною жінкою. Аді теж пощастило, бо пізню осінь її життя зігрівала променями доброти і турботи жінка-сонце з Полтави, якій бажаю міцного-міцного здоров'я. Я йшла осіннім парком, ступала по килиму змарнілої краси дерев і думала собі, наша молодість і краса не вічні, як це листя. Треба жити так, щоб залишити фрески добрих спогадів у душах людей, особливо тих, кого ми щиро любимо.